Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Сьогодні важливо не піддатися настроям та не дати заплутати наші мізки. І тоді все буде добре, ми все одно переможемо. І тема нашої передачі – випадок з торнадо, трагедія та абсурд останніх подій. Розмову вестиме політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Бувають такі події, коли, як кажуть, які грають роль наріжного камня. От, наприклад, остання передача Савіка Шустера, випадок з торнадо, випадок із військовим прокурором Матіосом. І ми бачимо, як у людей блищали очі. Він настільки жахливі речі розповідає, і в людей все більш і більш наповнюються очі. І треба розуміти, що люди, які не втаємничені у політику, не втаємничені у професійні справи, вони дуже легко піддаються настроям, піддаються хибним думкам і так далі. Але якщо подивитися професіоналу, подивитися людині досвідченій, вона швидко розшифровує оці всі фальшиві картинки, які можуть виникати у якогось політикана або чиновника, який працює на політикана. Наприклад, перше, в чому наріжний камінь? Коли торнадо фактично засікло великі ешелони в сімнадцять, двадцять і більше мільйонів гривень чи доларів, це зараз це не важливо, яке йде туди, йде звідтіля теж за ці ж самі гроші. В цей час блискавично відво-, хочуть відвести торнадо від е, того місця біля Луганська, де йдуть ці ешелони. Але ж треба ж мати якісь підстави. І тут знайшли. Вони е, весь час, оці торнадовці в підвалі у, у березні, начебто гвалтують здорових мужиків регулярно тим самим засобом. На відміну від військового прокурора ми не будемо уточнювати як само, але скажемо одноманітно, жорстоко і той самий контингент. Здорові мужики, якісь такі трубки і щось таке в підвал. Тобто, щоб людина розширила від жаху очі, вона втратила здатність щось розуміти. І взагалі, Бариги, взагалі корупціонери, вони або накидають нам якусь таку казкову картинку, що будуть вам все і мир, і буде вам хліб і до хліба, або, якщо хтось їм заперечує, накидують картинку жаху. Але давайте подивимося. Цей прокурор, він не мав права висвітлювати хід слідства, навіть якщо воно було. Але мало того, що він не, не, не доводить, він не приводив жодного факту із статей закону, не наводив основи, щоб мав право на публіку, це фактично виступ перед, е, фактично перед е, суспільством, це не судовий процес. Але справа в тому, що він не мав права це робити. Друге, він говорив язик, мовою не прокурора, не юриста, а якогось історичного людини пересічної, яка вперше зіткнулася, прокурор військовий, зіткнувся якимись жахами, які взагалі у кримінальній хроніці це звичайна річ. Як зараз ми бачимо, двадцять років у міліції це саме робиться і нікого це не, не обурює. А тут одноманітно оці самі жахливі батальйон, вони щось таке жахливе роблять. Але давайте подивимося ще якось. По-перше, ми не назвали ні жертву. Якщо вони такі жорстокі, ні одного не вбили. А якщо такі жорстокості взагалі на війні ж вбивають, то не було вбивств. Але що ж гвалтували, чому не було жінок? Вони що всі гомосексуалісти чи як? Якось нема, пазли не сходяться. Але головне, що не сходиться пазл. Військовий прокурор не мав права займатися торнадо. Торнадо підкоряється Міністерству внутрішніх справ. Тобто Національна гвардія, яка підкоряється і не є в юрисдикції військової прокуратури, яка займається виключно військовими частинами Міністерства оборони. Вони у цій кутюрмі вони не знайшли відповідної людей або не здогадалися знайти ті, хто займається цивільною прокуратурою, яка повинна була займатися торнадо. Тому що Міністерство внутрішніх справ не підкоряється військовій прокуратурі. Це, про це начисто забули. Але ж головне, треба було врятувати бізнес влади. І тут вискакує, як, як чорт з, з табакерки, москаль і каже, що ні, це не корупційні ешелони, це договір нашої влади, і ми отримуємо великі гроші із окупованої території тридцять мільйонів чи доларів, чи гривень. Зараз неважливо. Отримують гроші. Тобто це не корупція.
Але ж ешелони йдуть і туди, і з того боку, і туди може спокійно посадовити якусь диверсійну групу, і вони попутно будуть робити якісь неподобства. І тут ще вискакує, вискакує такий собі клоун Антон Геращенко, народний депутат, і каже, щоб ви завтра в дев'ять часов склали зброю. Питання, перед ким? Перед, е, за, хто буде? Військова прокуратура, яка не має юрисдикції? Чи генерал Науменко, який співпрацює із е, Луганською Народною Республікою, який е, великий друг Єфремова і інших? Якось знову не стикується. Це ми що ми бачимо? Ми бачимо фактично, що оця подвійна політика гендлю, торгівлі на війні і війна, де є жертви, є загибель героїв, вона, вони зіткнулися в одній точці. Але це починалося не сьогодні, а починалося раніше. Як колись Ющенко із Януковичем домовилися і усунули Тимошенка в п'ятому році, бо треба ж було Укргазенерго було собі таку прокладку робити для власного заробітку Могилєвича і Фірташа. І треба було усунути Тимошенка. І усунули тоді. І був такий меморандум Янукович Ющенка. Тепер фактично намічається меморандум Порошенко-Путін. Порошенко, той же самий Янукович, Путін фактично. Чому? Виходить, що Порошенко, який підписав закон про позбавлення влади Януковича, фактично він що? Він тут же подає до Конституційного суду про неконституційність усунення Януковича від влади. Сам підписав цей закон і тут же подає. Тут дуже багато ламають голову. Я вважаю, дуже просто. Фактично, я казав, що ще, ще після виборів у минулому році фактично ця влада олігархічна, вона споріднена із путінською владою, вона ворожа до Майдану як антиолігархічного руху, тому вони будуть шукати гарячково союзу із путінцями і покарання Національної гвардії, покарання нашої армії. І ще раз потрібно нагадати, якщо в нас немає війни, то перестрілка із сепаратистами фактично є вбивством мирних українських громадян на, на, на власній території. Тобто людина, яка повертається з війни, вона автоматично кримінальний злочинець, і вона, їй не ордени і медалі, а їй наручники і довгий-довгий тюремний срок.
А з іншого боку, в ім'я примирення сепаратистів ми робимо міліціонерами і робимо прокурорами. Це, що записано в Мінських угодах при сприянні Медведчука і Кучми, колишнього президента. Так фактично. Так повертаємося до цього подання в Конституційний суд. І ми бачимо і тоді і, і сенс того, що відбулося із Торнадо і з іншими батальйонами. Фактично, що відбувається? У Порошенка і його оточення мільярдери, мільйонери. Вони екстериторіальні, не можуть бути на Віргінських островах, можуть бути на Кубі, де, де завгодно жити. Але якщо він повертає право Януковича бути президентом, він згодний здати свою владу, якщо її не втримає, Януковичу, а не робити перевибори на загальних засадах. Тобто, фактично, ми в нашій українській історії в другий раз вибираємо людину, яка є противником української революції, незважаючи на те, що він користується її плодами. Тобто він бере до руки владу. Чому так відбувається? Третя частина нашої бесіди. Тому, що людина, українець, хотів як? Ця клята Юлька, вона воювала, там щось сиділа чи що, а тепер ми поважну людину, хазяїна, він буде керувати, він собі зробив статок і зробив всім. Значить, і нам буде статок, і нам буде мир. У нього є підприємства в Росії, і тому ми можемо теж бути в мирі і в достатку. Але чомусь не розуміють люди глибинної суті самого слова хазяїн. Якщо ти береш собі на голову хазяїна політичного, то ще питання, чи буде він тебе годувати, як людину за столом, чи буде робити з тебе ковбаси, як свиню. Як коли свиню годують, вона теж, мабуть, свиня вважає, що її люблять. А фактично її годують, щоб зробити з неї ковбасу. Тобто вас фактично або люблять, або з вас роблять ковбаси, третього не дано. Тобто ви навіть не прислуга за столом, ви є їжа для такого хазяїна. І повинні розуміти. Нам потрібен менеджер, якого наймає народ, а не людина, яка буде нам хазяїном. І фактично оці необосновані оці е, засіхання, що у нас, у нас буде справжня людина, фактично на пострадянському просторі це така рокова помилка, що призводить пострадянські народи до чергової кризи. Як це було у Грузії, де не вибрали Саакашвілі його партію, і тепер е, Бідзіна Іванішвілі там своїх людей поставив корупційних. Так і тут люди, які понадіялись на таку собі міфологію, казку, вони отримали таке керівництво, яке лише е, фактично робить бізнес одночасно з війною. І на завершення нагадаємо, що сказав Саакашвілі. Україна зараз найбідніша країна в Європі, навіть бідніша за Арменію і е, за Молдову. Це ненормально, бо в нас дуже працьовитий народ і в нас багато ресурсів, і це зовсім протиприродно. Протиприродні бажання мати негайно те, що ви хочете, призводить до того, що ви неприродним шляхом втрачаєте навіть те, що маєте. І ми повинні це розуміти, що диво в житті не буває. Мабуть, не одна передача буде за цьому присвячена, що дива ні в природі, ні в соціальному житті не буває.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте на сторінці в Фейсбуці Станіслав Овчаренко. До побачення!